Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. десятого липня у Дніпрі помер військовий з Волині, сорокадвохрічний Андрій Коробка. дванадцятого липня до матері померлого військові прийшли та повідомили про смерть. За офіційним висновком судмедекспертизи від серцевого нападу. Потому діло доправили до Луцького моргу, де матір упізнала сина. Кажу, чекайте, був розтин, я хочу подивитися, не дали, говорить матір. Жінка не вірить у смерть від серцевого нападу. У п'ятницю у Свято-Преображенському храмі міста Луцька почалася церемонія прощання з військовим. Проте Зоя Коробка побачила на тілі сина синці, на обличчі сліди сутички. Тому, за словами жінки, похорон рідні зупинили. Рідні військового стали вимагати проведення повторної експертизи, аби домогтися свого. Люди, які прийшли проститися з померлим, перекрили дорогу на вулиці Шевченка. На місце події приїхали поліцейські. Ми переговорили, пішли на сторону родичів і вважаємо за необхідне направити на повторний розтин. Задля того, щоб розставити всі крапки над «і», будуть внесені відомості до Є Д Р Р за частиною першої статті сто п'ятнадцятої ка ка у. Поки що з відміткою «природна смерть», тому що попередньо встановлено, що причиною смерті є гострий інфаркт міокарда. А після розтину вже буде прийнято кінцеве рішення, сказав начальник слідства Луцького райуправління поліції Аркадій Найдич. З церкви тіло загиблого Андрія Коробка повезли у морг на проведення повторної судово-медичної експертизи. Експертизу призначили на двадцять п'яте липня. Матір ж військового думає, що його побили його ж командири і буде звертатись в тому числі до главкома Залужного. Залужний тримає такі ситуації на пульсі. Він попереджав усіх офіцерів, що якщо такі випадки траплятимуться, він особисто садитиме всіх довічно з конфіскацією. Ще один кричущий випадок трапився на Вінниччині, тільки цього разу не побиття, а вимагання. На Вінниччині викрили командира роти на хабарництві, йому вже повідомили про підозру. Чоловік вимагав гроші від підлеглого військовослужбовця, який виконує завдання в зоні проведення бойових дій. Командиру роти вже обрали запобіжний захід. Як стало відомо, капітан вимагав неправомірну вигоду в сумі п'ятдесят шість тисяч гривень від підлеглого військовослужбовця, який виконує завдання в зоні проведення бойових дій. За такі кошти чоловік обіцяв не доповідати керівництву частини про виявлену нестачу майна, що закріплено за сержантом, а також не призначати у зв'язку з цим службового розслідування. У підсумку під час одержання другої частини хабара сорок шість тисяч гривень командира роти затримали правоохоронці. Наразі командиру повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.